Багато всього. Потрібно вийти на графік, потрібно зрозуміти, ну, для себе перш за все зрозуміти, як то все реалізовувати. Бо зараз, от конкретно зараз у мене більше питань до того, як то все правильно структуризувати і організувати. І зробити це, знову ж таки, в соло, поки що в соло. Але з плануванням на такий об'єм роботи по тому ж медіахолдингу, я розумію, що, бля, даже взяти точечно якісь там прев'юшки, це дуже-дуже складно. Так, щось там странна машина їде. Піду-ка я подалі, потихеньку. От стану, і їбало моє видно, і тікати буде проще. Так що, хизи. За прев'юхи дуже багато типов пише, дуже багато. Але от стільки типов пише по кількості, стільки і <laughs> відсоток унікальності. У них, точніше, унікальності. Це просто жесть. Всі працюють по одним і тим самим шаблонам. Немає якоїсь унікалізації, немає персоналізації. І це, ну, просто діч. Нащо мені те ж саме, що робить хтось іще? Я розумію, що воно типу аля заходить, але ж це крінж, коли ти заходиш на YouTube і бачиш двадцять різних каналів, а таке враження, що він один і той самий. І, ну, типу, окей би, якби це був один е, власник у двадцяти каналів, я б ще, типу, щось би порозумів. А так же ж всі різні. Діч. Я чомусь, е, ну, мені чомусь вдається унікалізувати кожен канал по прев'юшкам і не пересікати їх ніяк по стилистиці. Хоча якби я робив все в одному стилі, це було б значно простіше, тому що ти, блін, просто текста міняєш і все. В одному шаблоні і не свапаєшся. Але в мене все унікалізовано. Так, все викидаю в стаканчик і топаємо додому. Обратну дорогу, мабуть, знімати не буду. Піду чисто під музичку, бо сюди йшов без музички. Не такий кайф. Але дійшли навіть без музички з вами достатньо швидко, так що пойдет.